Ми будемо зараз готувати. І готувати ми будемо випічку, фініковий кекс. Для цього звучить цікаво, я сподіваюся, що так само буде і смачно.
Звучить цікаво.
А для цього нам необхідно фініки, 40 грам приблизно, і так само молоко. Ми вже попередньо їх замочили, тому що потрібно, щоб вони набухли і були такими м'якенькими в нашому тісті. Так само необхідно вершкове масло, ось 25 грам. Потрібно одне яйце, волоські горіхи і борошно. Борошно 50 грам приблизно, ми будемо бачити по консистенції, скільки його додавати. І так само розпушувач. Буквально 1/4 чайної ложечки. Для початку, як я вже і сказала раніше, нам потрібно було замочити фініки разом із молоком. А зараз ми разом змішаємо вершкове масло. Воно повинно бути теплої температури, кімнатної температури, разом із яйцем. А вже поступово будемо додавати молоко разом з фініками, борошно, розпушувач і подрібнені волоські горіхи. В принципі, звучить все дуже легко, дуже просто. Будемо бачити, як воно в результаті в нас вийде.
Угу. Це, знаєте, дуже легко, дуже просто перед ефіром. Ой, готувати, так переживаю, я боюся випічки.
Ну, це правда. Ну, скажи мені, погодься, випічка, я думаю, коли стосується кулінарії, це найважча частина.
Ой, для мене випічка дуже легко дається. Знаєте чому? От я люблю там і якісь, не знаю, як це правильно, штруделі там робити, і якісь сінабони.
Угу.
Просто у мене є лайфхак. Я купую в магазині готове тісто, <laughs> і потім просто вже коли тісто. Бо саме складне у випічці що? Це тісто, щоб воно правильно було приготоване, щоб воно правильно тримало форму.
Це тісто.
А вже начинка – це все таке, ну, можете імпровізувати, додавати більше, менше, солодше, не таке солодке і так далі.
Угу.
Отож, друзі, пишіть нам в коментарях, можливо, що ви сьогодні їсте на сніданок, можливо, теж є якісь рецептики, ми будемо дуже вам вдячні. Ну і ми нагадаємо, що сьогодні у нас День української писемності та мови. Якщо ви можете поділитися з нами якимись словечками, знайомими з вашого дитинства, які передавалися, можливо, від бабусі, дідуся і так далі, напишіть нам в коментарях, давайте зберемо найцікавіше серед усіх нас, що ми знаємо. Ну, а зараз буде вжик-вжик.
Зараз буде вже вжик, тому що потрібно це якось подрібнити.
<laughs> Так, ну, як мінімум, треба нам включити.
Мені здається, воно включене.
А ну, пробуй. Все.
Чудово.
Працює.
Так, я думаю, що я подрібню спочатку вилочкою, а потім ще раз зроблю це вжик-вжик.
Угу.
Але стосовно прислів, ти сказав, це дійсно дуже цікаво. Я просто ніколи не задумувалась, наскільки ми можемо покращувати знання власної мови, бо вивчаючи іноземні, ти завжди якраз найбільше часу витрачаєш на оцю частину такої, знаєш, їхньої питомості. Бо це ж, по суті, про культуру. Це не просто про якісь, не знаю, цікаві фрази, це про те, як історично народжувалась якась мудрість в людей, яку вони потім передавали іншим.
Угу. Мені взагалі, знаєте, що імпонує в українській мові? От, на жаль, це не дуже сильно зараз популяризується. Це те, що історично в українській мові немає матюків. Тобто, от всі ті слова, які часто ми чуємо нецензурної лексики, це ж все от там, звідти, з іншої країни, а туди воно прийшло насправді з тюркських і монгольських ще часів.
Мов.
Тобто це теж не питомі якісь слов'янські взагалі слова. І в українській мові, я знаю, що ми досліджували колись, так, є українська народна лайка, назвемо її так, але вона більше направлена от, чи то на якісь прокльони, ну там, як там кажуть, щоб там качка копнула. Ну, тобто це коли, знаєш, тобі якби має повернутися те зло, яке ти робиш.
І те вони так дуже лагідно вони звучать на противагу іншим словам.
Та-та-та. І звісно, що ну, ми не закликаємо користуватися лайкою, так? Але я не розумію, чому досі люди послуговуються, от всі відстоюють там, типу, от мовне питання, ніякого російського і так далі. І тим не менш, ти чуєш на вулиці постійно нецензурну лексику зі словами, які українській мові не притаманні. Причому від людей, які відстоюють українську мову. І мене це трошечки дивує, і от хочеться сьогодні в цей день популяризувати, що немає у нас в мові такої лайки.
Угу.
Отак от.
Отак от. Ви подумайте над своєю поведінкою, <laughs> а ми поки зробимо...
Я не думаю, що наші глядачі послуговуються такими словами.
Ми сподіваємося. А ми поки що зробимо трошки вжик-вжик, як каже Ваня, і сподіваємося, що перейдемо до наступного етапу.
Я думаю, ти можеш вже додавати, тому що воно однорідною масою все одно не стане, тому що це масло.
Да. Так. Так.
І воно вже безпосередньо, коли буде з тістом, тоді, ну, тобто з борошном, з усіма іншими інгредієнтами, воно прийме ту консистенцію, яку нам треба.
Я думаю, коли воно вже буде випікатися, воно, в принципі, стане отим жиром, на який ми і сподіваємося.
Та, тому що. Угу. Отож, друзі, давайте почитаємо ваші коментарі в нашій YouTube-трансляції, бачимо вашу активність, що ви передаєте нам вітання. <clears throat> З Італії традиційно в нас є вітання.
Угу.
Усіх вітаємо зі святом писемності та мови. Дякуємо і долучаємося до цих привітань. Давайте сьогодні розвиватися в цьому. Любі всі, щирі вітання, мирного ранку, благословенного дня. Вітання з Ужгорода нам передають. Пишуть, що фініковий кекс звучить дуже смачно. Дякую за рецепт. От зараз ми його приготуємо і вам потім дамо відгук. Бачите, у нас немає цукру, да? Немає ж цукру у нас в рецепті?
Немає, тому що в нас є фініки, на те вони тут і є.
Є фініки.
<laughs>
Майже ідеальний корисний рецепт.
Угу.
Так, начинка – це також дуже важливо. Якщо не вийде консистенція така, як треба, то все розтечеться, нічого не вийде. Тому у випічці важливо все. Ох, а ми вже сподівалися
У випічці важливо все, а основне – руки, які її готують. <laughs>
100%. Так, звісно, що все важливо. Просто я ж кажу, що за моїм досвідом найтяжче правильно зробити і найдовше це робити тісто.
Угу.
От особливо, коли це має бути якесь дріжджове тісто, яке має підніматися, або там, якщо робити опару якусь там з закваскою. Це стільки часу на це треба. Хочеться просто взяти, розкатати і через 20 хвилин отримати результат. А от не виходить.
А от наші бабусі, вони готували не просто, знаєш, тісто на, як ти кажеш, сінабони, на те, що захотілося, а у повсякденному житті для того, аби мати хліб вдома.
Хліб. Угу.
Я пам'ятаю хліб, який робить моя бабуся. Вона робить його на картоплі. Я до сих пір не знаю, як це взагалі відбувається.
Нічого собі.
Я все кажу бабусі, що маю прийти до неї на курси, але <laughs> так і не виходить. Тому, дійсно, наскільки лінивими ми стали, мені здається.
Да, бачиш, вже і не перемо руками у річці, вже користуємося машинкою пральною.
М? <laughs>
Отак от. А що ви, люди, облінилися? А ну бігом, взяли до рук, з корзини подіставали все, замочили вручну і давайте на тих штуках, як вони там називаються.
Облінилися. Ну, я подякувала Вані за сарказм, який зараз пролунав в мою сторону.
Я до чого? Це не просто так. Це до того, що все розвивається. І насправді завдяки прогресу з одного боку може здаватися, що ми стали ледачими. І десь, ну, щось в цьому є, бо ми багато сидимо там в Тіктоці і так далі, в інстаграмах.
Угу.
Але з іншого боку, Ми теж розвиваємось, ми стаємо, ну, розумніші в прямому сенсі, мудріші, тому що більше доступу стає до інформації, і ми можемо її споживати, у нас є на це час. Ми можемо вже, ну, не так багато працювати фізично, тому що з'являються помічники, які нам в цьому допомагають. І, наприклад, я думаю, що попри те, як ми говоримо, що наші там бабусі, дідусі і так далі, вони багато робили фізичної роботи, треба розуміти, що це, ну, ніколи не було, як це, не те, що бажанням, ну, це відгукувалося на інших речах.
Угу. Бажанням.
Тобто все одно має час чимось компенсуватися. І, на жаль, часто це компенсувалося або увагою до дітей, або ще якимось стосунками між самими партнерами, тому що так дуже зайняті роботою і немає часу на те, щоб збудовувати ну, життя власної сім'ї.
Угу.
Тому я думаю, що все ж таки треба просто розуміти контекст часу і що брати від нашого сьогодення найкраще, що може нам допомагати.
А від нашої програми можете взяти цей рецепт, ми вже приготували. Можу показати, як виглядає консистенція нашого тіста. Ось таке воно буде доволі
Ну, ти потикай, щоб було видно, що. <laughs>
<laughs> потихи. Зараз ми поставимо його у форму і будемо запікати приблизно 35-40 хвилин. Сьогодні буде не така швидка, скажімо,
Ну, це ми його будемо куштувати аж в кінці етеру.
швидше за все, при температурі 180 градусів.
Отак.
Ту грамовку, яку ви бачили у нас, ви можете коригувати відповідно до порції, яку хочете мати. У нас вона буде не така вже і велика, на нас з Ванею, і, можливо, ще <laughs> декілька осіб.
Ну, ми подивимося ще, як він підніметься, тому що ж має піднятися.
Ну, розпушувач ми додавали, як мінімум. Зараз я ще...
Угу. Тому, як мінімум, в півтора-в два рази він збільшиться у розмірі. Ну, ми принаймні на це сподіваємось. І наші оператори, які дивляться, вже теж, ну, на це сподіваються.
Думаєш, їх зацікавив цей рецепт?
Звісно, це ж солоденьке, це смачненьке, це дофамін, це глюкоза, це енергія, це фініки.
Це фініки.
Так. Дорогі друзі, ну що, власне, ви знаєте, що буде далі відбуватися. Ми це відправляємо у духову шафу на 40 хвилин при температурі 180 градусів, як зазначила моя колега-співведуча. Ну що, наш кексик фініковий кольору фініка.
<laughs> Він трошки пришкрумів, як сказала би, в мене вдома.
Так, давай ми прям світлину зробимо на пам'ять.
Вау! Це просто кадр в кадрі.
Да. Кадр в кадрі, звісно. До речі, друзі, ми почали на ваше прохання. Ви дуже просили, щоб ми виписували рецепти безпосередньо вам, щоб зручніше було, так? Не просто дивитися, але і бачити весь рецепт. Тому тепер на нашому YouTube-каналі окремо є відео рецептів, які ми готуємо щодня у ранку надії, і в описах до цих відео повний покроковий рецепт всього, що ми робимо. Для вашої зручності, будь ласка, заходьте, дивіться, обов'язково коментуйте і пишіть ваші відгуки, як у вас виходить готувати ті страви, які ми вам пропонуємо. Бо, бачите, ну, по-різному буває. Тому нам дуже цікаво почути такий ваш фідбек.
Угу.
Ну, слухай, в розрізі дуже красиво. От якщо показати, от якраз той кусочок, який в тебе якраз на дві сторони розрізаний, можеш на камеру показати.
А руки то які готували. М? Так, можете глянути ось, як він виглядає.
Він піднявся, як ми казали, він такий дуже ніжний, пухкий. Ну що, давайте дегустувати, бо часу мало лишилося.
Угу. Давай. Ваня зараз скаже своє фе.
Друзі, смакота нереальна. Він такий соковитий. Враховуючи, що в ньому немає нічого такого, що мало б йому давати таку соковитість, фініки дали свої залишки вологи.
Угу.
Друзі, от не брешу, чесне слово.
Мені теж дуже подобається, насправді. Це смачно.
Ви ж знаєте, якби було не смачно, я б сказав.
Повірте, якщо Ваня говорить, що це смачно, то це дійсно смачно.